Привіт, друзі! Недавно мені на каналі поступив такий коментар, щоб я розповіла про себе. А з чого почати, я і не знаю. В общем, думаю, буду робити козам їсти. Сіно вже роздала і воду дала. Ще дам зараз зерно. І думаю, поговоримо. Народилась та проживаю я в Україні. Народилася в Херсонській області. Потім переїхали ми на Хмельниччину, так як наша баба покійна захотіла на родину. Во. Ходила в школу на Хмельниччині. Потім вийшла заміж, розлучилась, виїхала на Волинь. Виїхала на Волинь, там я по тій причині, що познайомилася я зі своїм Дімою. Я одружена вдруге. От. Дітей у нас немає. Якось поки так. Народити я не можу і технології не допоможуть. Так що писати, що все впереді там, ще будуть, ну, такого не треба мені. Познайомилися з Дімою ми по телефоні. Якось познайомилися і. Знаєте, є поговорка "побачити Париж і вмерти", колись казали. А я <laughs> кажу, поговорка: почула Діму і потеряла голову. Познайомились по телефоні, і все, і я поняла, що це моя людина. Богу дякувати. Завтра 23 грудня. У нас річниця. 10 років, як ми з ним разом. Бо ми не зустрічалися, ми як зійшлись, так і по сьогоднішній день. О. Рішили хазяйством займатися. В основному я вирішила хазяйством займатися. У мене Діма не дуже до хазяйства, скажімо так. Я любителька більше цього діла. Він мені ото купить продукти, корма, все, що треба, і займайся. Отак. Він у мене парень городський. Так що не дуже хоче займатися. Але як коли, буває, прориває. <laughs> Вот. Ну, потім переїхали ми з Волині. Як потім? В цьому році, в квітні місяці, ми переїхали з Волині на Хмельниччину знов в зв'язку з обставинами в нашій Україні. Зараз всі знаєте, що в нас тут робиться. Захотілося бути ближче до родини, поближче зі своїми. <clears throat> Певно, як і у усіх нормальних людей було таке в мене бажання. І мій Діма пішов мені на уступки. Моя мама допомогла нам переїхати, заплатила нам, тоді вона фуру найняла. 16 тисяч фура обійшлася їй. О. І так ми переїхали сюди, на Хмельницьк. Ну, тут, естественно, у нас своє хазяйство переїжджало з нами. Свої вже принципи, свої правила, свої погляди на життя, і ми вирішили купити будинок. Ми навіть ще як тільки звідти виїжджали, ми з мамою говорили, що нам треба проживати окремо зі своїм стадом. Ну, а що мене всі підтримали. О, і поки ми приїхали, нам мама знайшла цей будинок. В общем, взяли ми цей будиночок на виплату. Ми маємо за нього віддати 5 тисяч доларів. О, ще термін у нас остався півроку. Ну, я надіюся, все буде добре, ми встигнемо. Козами я займатися почала по рекомендації лікаря. Мені порадили, так як я маю проблеми з тиском і ожиріння серця. Чш. Вот. Сказали, що воно добре впливає на організм. Ідемо. На. Що треба пити козине молоко. Раніше, якби мені хто сказав, що я буду тримати кози, я би, певно, плюнула би в очі. Може, дала би і копня. <laughs> Я їх на дух не переносила. А зараз я не настільки вживаю ту продукцію, скажімо так, наскільки я полюбила їх самих цих тваринок. На. Оп, оп, оп. Що мені вже без них вже буде скучно. Я вже, знаєте як, вони вже мають бути. І все. О. Так. Зараз, дівчатки, вам принесу. Ну, а, естественно, одні кози не будеш тримати, хочеться ще якихось курей, якусь качку, якусь гуску, кроля, свиню. О, Богу дякувати, з коровами мені не зайшло, бо я б ще й корову тримала. О, а так я їх <laughs> боюсь. Корови то не для мене. Ну, чого кричиш? Чого? Іди несися. Що це таке? Ви мені третій день по одному яйцю видаєте. О. Оно. Чорний, ти що, теж півень? Йо-моє, я думала, ти курочка.
От зараза. Так що розповідати про себе, в принципі, нема чого такого. Дітей плануємо. Зараз, так як мій Діма знаходиться в Збройних силах України, повернеться, дасть Бог, додому. На жаль, так сталося, що в нашій Україні дуже багато діток зараз сиріт. І ми думаємо з ним, якщо дасть Бог, все буде добре, ми виплатимо за хату, все в нас вийде. Ми хочемо взяти дитину з дитячого будинку. Бажано, якби двоє, щоб було братик і сестричка, або дві сестрички, щоб потім по житті їм легше було йти. Розумієте як? О. Купила Робіну ошейника, вже скинув нахер. Він на нього великий. Так що, знаєте, розповідати про себе можна, що хоч. Але я предпочитаю дії. <laughs> Поступки говорять за саму людину, скажімо так. Вот. Отже, я бездітна, закохана, щаслива дружина, <laughs> яка тримає господарство і чекає свого чоловіка. Знов вчора Діма опять поїхав. І опять переживаєш, опять думаєш, опять ночами не спиш. Цієї ночі не спала. Бо, в общем, страшно, ребят, страшно. У мене сьогодні таке настроєння якесь нікудишнє. Я привикла вже за ці дні, що він вдома, допомагає, набагато легше мені з ним. Треба цьому другу прикрутити кормушку, бо він мені все зерно висипає. Бачите, що робить? Чорниш. Віка мала, племянниця назвала Чорнишом. Племянників у мене є багато. В Саші з Лідою четверо, в Тані двоє з Пашою. Я тішуся племянниками поки. Богу дякувати, Таня частенько приїжджає. Сашиних з Лідою теж часто бачу малишню. Поки ми тішусь племянниками. Звісно, хочеться і самої бути мамою. Ну, думаю, це все впереді. Ох. І на все воля Божа. Ніхто не знає, що завтра буде. Отак. В принципі, все. Поки я все розказала.
Планів на майбутнє багато. Багато чим хочу займатися. Да, Пепа? Ти поїла? Да, поїла, молодець. Доску вже знов підриваєш. От то, дивіться, що вже робить. От ти зараза мала. Да, Пепа, ти зараза. Тобі скучно, правда, тобі скучно, нема Гаврюші. Ти хочеш гратися, нема з ким, да? Нема з ким тобі гратися. Курі тікають, каже, я сама в сараю. <laughs> Пепу будемо покривати. Да, Пепа? Хочемо ми її на свиноматку, вона у нас класнюча така дівка. О, дивіться, як прогинається. Класно їй чухатись. Да? Дівка класнюча у мами. Ой-ой-ой-ой. Ой, красуня яка. Да, красунечка. Донечка мамина. <laughs> І будемо ще займатися і свиньми до того всього. Ну, я вже надіюся, що поки ті свині будуть рожати, то вже, дасть Бог, то та вся біда в Україні закінчиться і Діма буде вдома. І будемо вдвоєм займатися. Да, Пепа, щоб, каже, тато прийшов додому наш, і в нас уже все було. Да, все на мазі, тільки стали і хазяйнуємо, каже, стали і хазяйнуємо, вреднючка така. Вреднючка така. <laughs> П'ятачок, рижетка, рижетка моя. <laughs> Так що так. Ну, а вас <clears throat> всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Це відео було в основному для тих людей, які нещодавно підписалися на мій канал, які почали слідкувати за нами. Їм цікаво, хто ми, що ми і звідки. Наблюдайте у відео, в кожному відео більше і більше інформації буває про нас. Буває, щось можу забути зараз, не доказати, потім воно проскочить. В общем, якось так. І дякую, дякую, що ви з нами, друзі. Дякую. Да? І Пепа дякує, і Пепа дякує. Каже, всім дякуємо, да, підписуйтесь, каже, на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться нашим відео. <laughs> І до зустрічі в наступному сюжеті. <laughs> А, сраката.